Все, погуляла? Чи ще трішки погуляєш? Вийшли на вулицю сьогодні, сміття винесли. Трішки погуляли, ну щось холодно, пише -5, а такий вітер і, здається, -10. А Фендюшка хоче побігати. Ну йди побігай. Побігай, красуня. А я пішла додому, Фенді. Фенді, я пішла додому. Ну, добре. Трішки погуляла. Ну, тепер давай лапки мить, давай. Так, відкриваємо, водичка тепла. Миємо. Задні лапки ось так. Моя красуня. Так, тепер передні. Ну, хоч там і мороз. До, крекче. Ось і другу. Водичка чистенька і тепленька. І глазки. А глазки ми не любимо умиватися. Не любимо, я знаю. Так, все. Тепер витираємо. Ось. Так, ідете. Той рушничок, що очі витерти. Ага. О, ти грайлива сьогодні, хороша, не сердишся і не лаєш, да? Ну все, умнічка ти, умнічка. Так? Все, я пішла пити каву. Ви подивіться на цю красуню. Сидить в холі. А що вона чекає, я не зрозуміла. Я зробила каву і, як завжди, перелила чуть. Ну, колись моя мама казала: Тоня, ти б ще зверху сіла. Оце так наливала завжди, хоч чай, хоч молоко. І оце ж і зараз так. Ну і я поп'ю каву і хочу сьогодні подивитись на свої перці, які я поклала на пророщення 17 січня. Баклажани і перці. І зараз подивитись, що там з них вийшло. І якщо вже вони проклюнулись, хоча я сумніваюся, ще так мало часу пройшло, 6 днів. Ну, а може, ну, коротше, треба подивитись. Фендюш, ти їсти не просиш? Ну, ще рано. Вона трішки погуляла, я її забрала, вже стояла під дверима. Я то відкриваю, ну сьогодні вітер захлопує двері. То вона стояла під дверима, чекала.
Фендюша. Потім, що я планую далі, навіть не знаю. Дівчата вчора порозходились, то я під вечір <laughs> включила пилосос, а тут мама рідна. Після Фенді скільки було шерсті, що навіть оця трубочка, яка збирає, не могла втягувати. Я взяла її, зняла і прям самою трубкою збирала тут. Так, про тебе розповідаю, про твою шерсть. Але то нічого, вона така хороша, такий бальзам на душу, коли лишаєшся сам. Тож Віка телефонує, ну, раз, два на день, теж зайнята ж. Слава Богу, хай все буде в неї добре. А ми будемо тут з Фенді. Ось так. І зараз хочу з вами разом подивитись, що ж у мене проросло. Але так далеко камера то не побачимо, тому я візьму другий штатив і прикручу сюди, і подивимось добре, близенько. Ну, поки що допиваю каву. Ну і взяла я цю коробочку ось, яку відкрию. 17 січня я їх тут поставила на пророщення, і зараз ми будемо дивитися, що тут виходить. Тут виходить, ось дивіться, що перчики почали проростати. І завтра, може, можна вже буде їх і висадити. Бачите, невеличкі ось окорінці. Це перший. Так, сюди покладу. Так. Ще що тут у нас? Це теж перці, як вони проросли. Ось. Маленькі-маленькі, але дивіться, що ж тут пройшло 6 днів. Оце ж я їх в сніг кинула, а потім в перекись водню. І це третій. Дивіться, які гарні вже. Та навіть сьогодні можна вже їх висадити. Мені небагато треба.
Ось так, 3 штучки. І зараз покажу це і сама гляну хоч. Це баклажани. Ну, що я хочу сказати? Це я, здається, через камеру, вроді як, ні, нічого нема. Нема, то воно відсвічує, нічого нема. І тут, ну, 6 днів всього лише пройшло, нема й тут нічого. Бачите? А то зразу так блискавка пішла, думаю, мабуть, росточок. Ні, немає. Ну і ладно, хай будуть далі стоять. Так. І це теж у мене баклажани. Зараз подивимось тут. Теж нема нічого. Так, нема нічого. Ну, викидати поки що не буду. Побачимо. Ні, то й ні. Мені писали, що насіння зараз дуже дорого. Це в мене своє насіння. Перці в мене ще є і запас, а сині я всі сюди викинула, бо ну, вони в мене в листопаді не проросли, я їх пробувала на схожість, то вони не проросли. Ну, а зараз знову ставлю на підвіконня, хай вони там собі стоять поки. Може, ввечері я висажу перці, а сині лишаться. Ну, а томати ще рано, це треба в лютому. І то я буду небагато. А я там накидала в землю, що Ліля говорила, Тоня, вони в тебе ніколи не вилізуть від теля. Ну і не вилізуть, то й не треба.